Всім привіт! Всіх вітаю у новому відео. Мене звати Світлана і зі мною в кадрі десь буде з'являтися моя донечка Аліса. Сьогодні буде добірка досить простих страв, які доступні будуть кожній сім'ї, страв, які можна приготувати і на святковий стіл, і на буденний. Починаю я з закуски, яка складається з вареної бараболі, оселедця, цибулі та зелені. Оселедець я нарізаю такими невеличкими кубиками. Ця страва дуже схожа на шубу. Єдине, що шуба – це салат, а це такий більш закусочний варіант, але він є досить ситним. До оселедця додаю гірчиці, хто її полюбляє дуже, добавте більше. Хто не дуже хоче гострий смак мати, то добавити для соковитості і такої трошки гірчинки. Перемішати і залишити поки в сторону. Далі нарізаю цибулю, дивіться по розмірам цибулі. Краще, звичайно, щоб вона була кільцями ціла, якщо велика, то півкільцями. І також дуже гарно буде саме червона цибуля виглядати на святковому столі. Складаю її в миску і буду її маринувати винним оцетом. Це на бажання, можна брати і звичайний столовий, трошки її прожмякую, щоб вона пустила сік і трохи цей оцет вібрала в себе. Основний інгредієнт – бараболя, вона відварена в мене вже в мундирах, трохи охолола, вона така тепленька. Саму шкурку я її добре промивала, щоб вона була чиста, губкою прочищала, тому що при вибиранні ось так серединки нам необхідно, щоб була ця шкурочка, інакше бараболя не буде тримати форму. Вибираю небагато і в цю серединку складаю оселедця з гірчицею, а зверху посипаю цибулею та зеленню. І ось ця страва мені дуже нагадала шубу. І взагалі моє дитинство, коли мої батьки купляли оселедці, відварювали бараболю в мундирах, і ми це їли все окремо. А тут ось так класно це все скомбіновано, причому що руки не брудняться, спокійно взяла барабольку і з'їла все разом. Це настільки для мене було дійсно зручно, що я просто рекомендую цю страву не на ворі-, не на новорічний стіл, а на буденний, де дуже зручно подавати оселедця ось так одразу з бараболькою. Тому рекомендую.
І хочу вам показати, як надовго можна зберегти петрушку. Петрушку я вимила, вона така трошки ще волога. Далі я беру скляну банку, на дно кладу звичайну паперову серветку і в цю банку складаю всю петрушку. Можна її добре утрамбувати, не обов'язково, щоб вона була така більш вільна. Далі цю банку я закриваю і ставлю в холодильник. Таким чином в банці зберігається вологість, серветка цю вологість в себе вбирає і віддає назад рослині. І ось таким чином петрушка зберігає свою свіжість протягом місяця спокійно. А далі пропоную вам рулет з лаваша, до складу якого входять яйця, крабові палички, сир, зелень, сметана або майонез. Як яйця, як крабові палички, як сир я натираю на крупній терці. Крабові палички, до речі, дуже, ну, їх незручно натирати, тому все одно залишки, які в мене от залишилися, я е, просто подрібнювала ножем, або в кого є світло, то це зручно зробити, напевно, в блендері. Але не до такого аж мілкого стану. Також нарізаю петрушку, і цю петрушку буду я змішувати або зі сметаною, або з майонезом. Також до смаку дуже класно додати зубчик чеснику. Я не додаю, тому що в мене буде їсти його донечка. Далі беремо один лист лаваша і добре обмащуємо його сметаною зеленню. Обмащую дуже добре всі краєчки, щоб лаваш наш пропитався і був такий м'ягенький та соковитий.
Can hardly sleep at night,
Далі посипаємо, повністю висипаю я крабові палички і сир.
doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get.
To love an emotional mess.
Наступний етап – це я закриваю цей шар знову лавашем, знову його обмащую і на нього викладаю повністю всю начинку з яйця.
And out of control. Don't know what this dance is, but at least I'm not dancing alone.
Коли все готово, дуже міцно, але обережно закручуємо в рулет. І цей рулет необхідно повністю обмотати харчовою плівкою і сховати в холодильник на одну годинку, щоб він добре просочився сметанним, сметаною цією заливкою. Але також треба сховати всі краєчки, щоб він ніде не підсох. Через годину достаємо, знімаємо плівку і спокійно нарізаємо. Чесно, я достала раніше, бо Аліска дуже хотіла спробувати, що вона зробила, тому нарізаю і показую, як він дійсно гарно виглядає в розрізі. Ось ця кольорова гама, вона дуже яскрава і на смак дуже смачно. Аліса в мене їла його з задоволенням, тому в кого є дітки, готуйте, думаю, їм також це сподобається.
You got me, babe. I'm yours to have. Don't hurt me, my heart's in your hands.
А далі, мені здається, і без слів буде все зрозуміло, тому що рецепт простий, універсальний, але виглядає дуже класно. Особливо діткам дуже цікаво буде з'їсти саме в такому вигляді, а не у вигляді звичайної шоколадки. І один нюанс, я ніде не знайшла новорічної присипки. Немає в нас її. В інтернеті є, але замовляти за двадцять гривень присипку, а витрачати на доставку шістдесят гривень, це трошки, мені здається, по-дурному. Тому у ролі присипки я використала кокосову стружку. І також такий варіант вийшов нічогенький, досить такий, ніби присипаний сніжком ялинки. Тому ось така ідея, як сформувати шоколадки гарну ялинку.
А далі хочу вашу увагу звернути саме на формування салату, а не на його склад, оскільки виглядає це просто фантастично. Одразу беремо тарілку для подачі салату, всередину ставимо чашку і навкруги формуємо за допомогою зелені віночок. Зелень в мене йде листя самого салату і рукола. До речі, настільки зараз тепла зима, що в мене вже в задумах посіяти в теплиці шпинат та салат. Скажіть, в кого така ідея вже в голову також прийшла. Далі листя салату я обливаю такою салатною заправкою, скину нижче під відео, з чого вона складається саме. Вона йде з гірчиці, з лимонного соку, оливкової олії та меду. Далі салат в мене буде складатися з помідорка, яйця та крабових паличок. До нього ще дуже класно додати кукурузку можна. І зверху також я поливаю ось цією заправкою. І хочу сказати, що в такому формуванні з листями салату можна взагалі скомбінувати будь-який, на ваш смак, будь-які інгредієнти взяти. Я скину нижче також в описі, який можна ще зробити салатик. Ще один варіант, дуже смачний, це курка і ананас, до якого додати ще кукурузу, і також буде дуже-дуже смачно. Тому виглядає просто бомбезно. Ось я заправляю ще цією заправкою. Вона така солодкувата, але дуже додає такого неперевершеного смаку. І дивіться, яка краса. І ще ось так і з однієї сторони прикрашу, а з другої сторони добавлю ще соковитості за допомогою сметани. Це бомба. Другий салат, який пропоную вам, він взагалі протилежний першому. Для нього необхідні сухарики. Я беру звичайний пшеничний хліб і підсмажу його трошки на пательні. Духовку не використовую, економимо електроенергію. Цей салат, мені здається, більше для чоловічої половини, оскільки я його начерпала саме у шеф-повара чоловічої статі. Для нього необхідно ще сервілат або якась напівкопчена ковбаска. Нарізаю я все соломкою. Також солений огірок, який також нарізається соломкою. Цей салат виходить досить ситним, його багато не з'їсиш, тому багато готувати його взагалі не потрібно.
До них, до огірка та ковбаски, додаю вже готові сухарики, кукурузку і додаю ще зелень. Заправляю цей салат сметаною. Майонез я зараз взагалі ніде не використовую в салатах, тому його і не рекомендую. Ну, виходить також досить гарно, смачно та ситно. А далі я поділюся з вами, як пройшов наш святвечір, тому що що час приготування їжі, що сама свята вечеря у нас пройшла при свічках, у нас не було світла до сіми вечора, тому, хто вже бачив, кухонька в мене без вікна, тому можна сказати, що все приготування відбувалось також при свічках та новорічному освітленні. Але це пройшло досить таки класно, досить таки спокійно. Не приготували ми, звичайно, дванадцять страв, було вісім страв, але на маленьку сім'ю цього дійсно достатньо, не треба багато готувати, тому що, ну, їжа лишається і зачасту просто ми не в змозі її з'їсти. Тому декілька пісних страв покажу, що ми зробили, досить простих, але смачних, корисних та простих у приготуванні. Основна страва – це, звичайно, кутя. Я її готую по рецепту моєї мами, тому що смак з дитинства куті, він в мене ось так залишився. І я люблю саме ось цю універсальну, напевно, просту кутю, до якої я додаю горішки, мак, який я запарюю, звичайно, сама пшениця і мед без цукру. Це смак мого дитинства. Більше ніяких інших сухофруктів, родзинок я просто не полюбляю. Також трошки допомагала і Алісія, вона вже вміє поратись обережно трохи ножем. Даю їй різати м'ягенькі відварені овочі і робили ми з нею вінігрет. Це зимова страва, вона також готується як на святковий стіл на різдвяний, або на буденні дні, тому що це легко, корисно і смачно.
І ще одна з основних страв на столі – це була риба, щука та окунь морський, який я напередодні, ще було світло, я почистила, додала сіль, перець і зробила легенький масаж, щоб м'яско ця риба промаринувалася. Ніякі спеції більше я не полюбляю в рибі. Щуку я обсмажую разом з салом, тоді вона стає більш соковитішою, тому що багато людей дійсно не полюбляє щуку через її сухість. Але сало додає не тільки соковитості, а й дуже неперевершеного смаку. А наостанок хочу вам побажати не обов'язково готувати дуже шикарні страви, накривати великі столи. Це не є, мені здається, якоюсь дійсно таким обов'язком. Так, звичайно, якщо у вас велика сім'я, треба всіх нагодувати, то треба видумувати смаколики багато, щоб порадувати діток, порадувати свою сім'ю. У нас сім'я маленька, тому для нас важливо, щоб було смачно і небагато, тому що, хоча зима, але в холодильнику все не збережеш. Тому цінуйте свій час, цінуйте життя, цінуйте свою родину, свої стосунки з близькими, бо це основні наші скарби. Це те, що приносить нам задоволення в першу чергу, це відносини з близькими. Коли вони порушені, то життя стає зовсім іншим. Тому бажаю вам щастя, миру, злагоди та добра.
You're giving me wind and rain. Some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.